Міжнародне гуманітарне право встановлює правила ведення війни, але воєнних злочинів все одно багато. Чому?
На мою думку, причини лежать в політиці держав-агресорів, традиціях вести війни поза встановленими правилами. Повномасштабна війна в Україні стала викликом, я вважаю, для усієї світової спільноти. І світ має посилити боротьбу з безкарністю за воєнні злочини, зробити так, щоб норми міжнародного гуманітарного права дотримувались державами. Сторона, яка цим нехтує, мабуть, вже за замовчуванням опиняється на боці зла. Тому я спостерігаю в українському суспільстві величезний зараз запит на невідворотність покарання за воєнні злочини.
Чи забезпечує міжнародне гуманітарне право можливість доступу Національного товариства Червоного Хреста діяти на тимчасово окупованій території?
МГП прямо вказує на обов'язок держави-окупанта дозволити продовжувати діяльність національних товариств на окупованих територіях. Міжнародне гуманітарне право також забороняє зміну персоналу та структури організації. І що стосується Червоного Хреста України, то допоки це було можливим, допоки це не суперечило основоположним принципам руху та українському законодавству, персонал, волонтери Товариства Червоного Хреста України допомагали жертвам війни на тимчасово окупованих територіях. Таку діяльність певний час, до прикладу, в період окупації проводила Херсонська обласна організація Червоного Хреста України. Потім через небезпеку персонал евакуювався. Після деокупації Херсону наші співробітники знову повернулися.
Для кого знати міжнародне гуманітарне право є обов'язковим?
Це, перш за все, звичайно, військовослужбовці, юристи, насамперед військові, це правоохоронці, судді, персонал, який забезпечує утримання військовополонених. Це також медики та духовенство, звичайно, співробітники та волонтери гуманітарних організацій, зокрема і Червоного Хреста України. Також дуже важлива категорія – це журналісти і освітяни, тому що через них розповсюджуються знання з міжнародного гуманітарного права.
Чи змінилося ваше особисте ставлення до міжнародного гуманітарного права за рік повномасштабної війни?
Звичайно, природно, коли громадяни країни, що стала жертвою агресії, стали менше вірити в ефективність міжнародного гуманітарного права. За рік занадто багато на нашій землі було скоєно порушень міжнародного гуманітарного права, занадто зухвалі злочини наша країна пізнала. Тому скептицизм українців, він зрозумілий. Проте, на мою думку, міжнародне гуманітарне право все одно працює. Приклади вдалої евакуації цивільного населення, що дозволили врятувати тисячі життів, приклади доставки гуманітарних вантажів – це саме ті аспекти дотримання норм міжнародного гуманітарного права, які мали би бути. Тому за рік повномасштабної війни мої переконання в необхідності міжнародного гуманітарного права тільки зміцнились. Воно створене саме на випадок війни, і альтернатив йому немає, і я особисто також не бачу. Без міжнародного гуманітарного права війна перетвориться просто на прірву необмеженого насилля.